Вітаю. Я Терентій Плющенко, і я граю в муніципальному оркестрі Києва партію третього тромбону. Сьогодні я розігріваю Льошу Юхименка, тому що я єдиний з оркестру погодився виступати безкоштовно. Але я не лох якийсь. Льоша мене запевнив, що через те, що це все буде зніматися, я після відео почну формувати власне ядро аудиторії, яка потім прийде на мене на Атлас Вікенд. Тому я, звісно, хотів би грати першу партію тромбону, але в муніципальних оркестрах кар'єрні сходи, вони будуються природнім чином, так би мовити. Першому тромбону в нашому оркестрі Леоніду Феофановичу вже 80 років. Ми думали, що ковід відкриє для нас певне вікно можливостей, але офіційна позиція, ми раді, що цього не сталося. На другому тромбоні у нас сидить Михайло Леонідович, син Леоніда Феофановича, власне. І у Михайла Леонідовича теж підростає вже син, і я думаю, мене звільнять скоро, чесно кажучи. Тому я сьогодні зіграю такий класичний шлягер, вальс «Києве мій», партію третього тромбону під ваші оплески. Тут 10 тактів пропуску, зараз почекаємо і я почну.
Зараз 16 тактів соло-саксофонів. Ми теж почекаємо з вами разом. Я розумію, що іноді трохи ніяково просто сидіти і нічого не робити. 16 тактів. Ваш покірний слуга знає це найкраще за всіх. Найкраще в цей момент, коли в залі сидить ваша мати і дивиться на тромбон, який вона купила за $1000, щоб ви сиділи 16 тактів. Хто знає слова «Києве мій»? Кияни, блін. І якщо вам сподобалось, я зараз продаю свої CD-диски. Це я назвав «На схилах Дніпра». Тут Лятошинський, Майборода, Заремба, всі наші хлопці. Третя партія тромбону для всіх. Шукайте мене на усіх платформах, де продають CD-диски. У мене на цьому все. Дякую за увагу.